Я вважаю, що Асгарда, в принципі, так є, створена лише для самозахисту жінок. В першу чергу для виховання жінки України, тобто справжньої українки. От, для здоров'я, звичайно, щоб бути здоровою, дати, в принципі, гідне покоління, скажімо так, наступним, показати приклад, як цінити країну, як цінити, власне, інститут сім'ї і дуже багато всіх етичних, в принципі, принципів, яких ми вивчаємо в школі нашій.
Як ви почуваєтеся?
Почуваюся прекрасно, перш за все, що я помітила найшвидше, це такі звичайні для нас всі хвороби, як простуди і решта, перестала турбувати абсолютно. От. Ну і, звичайно, легкість почувається в кожному <laughs> русі, в кожному дні, я не знаю. Ну, тобто не втомлюєшся. Звичайно, це перш за все відчувається фізично, але також набагато більше дівчата стають впевненими в собі.
Ось так завдяки навикам бойового мистецтва можна себе захистити і без будь-якої зброї.